Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». З кожною зміною пору року наші пращури змушені були змінювати і раціон харчування. Ми ж з вами можемо цього і не робити. І впродовж року споживати любимі і різноманітні овочі і фрукти. Але чи вірно ми це з вами робимо? Можливо, саме зміна і робила організм наших бабусь і дідусів міцним і витривалим. Саме про це, ну а також про специфіку осінньо-зимового раціону, харчування ми сьогодні будемо говорити з Тетяною Чевалюк, дієтологиною і терапевтом. Пані Тетяно, я щиро вас вітаю в ефірі.
Доброго дня.
Виявляється, що китайські медики щільно поєднують пори року з енергією людини, а також з внутрішніми органами. Мовляв, осінь – це легені і кишківник. Я так розумію, що відповідно до цього вони і вибудовують потім меню для себе. Не знаю, як до цього відносяться європейські лікарі, але зауважила за собою, що саме в такі от прохолодні осінні вечори, коли так сиро, під вечір особливо хочеться чогось гарячого, жирного, та ще й з цибулею і <laughs> з часником.
Однозначно.
Хотілося б довідатися, на які в пріоритеті у нас повинні бути саме в цей період овочі і фрукти, і яке харчування, яке меню.
Питання дуже на часі, тому що справді стало відчутно холодніше, і наш організм нам підказує автоматично, що, наприклад, харчуватися так, як ми літом харчувалися там кавунами, зеленню там і чимось легеньким, воно вже не підходить. Чому? Тому що там зараз потрібно більше тепла виробляти для того, щоб зігрівати організм. І плюс ми готуємося до зими. Так як ми ж теж з тваринного світу походимо, от, і так як ведмеді готуються до зимової сплячки, вони там очищають, вони їдять глицю для того, щоб цю сплячку, за цю сплячку кишечник гарно почистився. То і нам дуже гарно буде звернути увагу справді на кишечник. Ну, легені автоматично, тому що зараз при зміні температур починаються респіраторні захворювання. І кишечник для того нам і варто тримати в чистоті, щоби оці такі часті простуди просто виключити із, із нашого розкладу. Чому це так важливо? Тому що насправді вісімдесят відсотків нашого імунітету знаходиться саме у кишечнику. І недаремно природа нас щедро восени обдаровує своїми плодами, тобто в нас є гарбузик. Гарбузик – це таке справді осіннє, осінній овоч, елемент осіннього меню, і його можна використовувати тисячою різних способів. Починаючи від крем-супу, який, до речі, буде і гаряченьким, а якщо туди ще додати вершків, то ще й жирненьким, і зігріваючим. Якраз Це те, що підходить зараз багатьом людям і, і хочеться теплого. Навіть літом, там особливо першого могло не хотітися, а зараз навпаки хочеться чогось е, такого рідкого е, поїсти. А от з гарбузика можна зробити і кексики, і оладки, і е, смузі, хто любить, він такий достатньо, е, із овочів він достатньо солодкий і соковитий. Е, крім того, е, його можна просто запекти. І е, ідеальний варіант десерту – це шматочки гарбуза, шматочки айви і можна шматочки яблука зверху посипати корицею і просто буквально там на хвилин двадцять у духовку. Хто має мультиварку, можна у мультиварці. Получає, хто любить, можна це перебити на блендері, зробити такий е, десерт суфле. Можна там, наприклад, з творогом чи з йогуртом поєднати. Е, що нам дає гарбузик? По-перше, дуже багато мікроелементів, по-друге, дуже багато клітковини. При цьому треба звернути увагу, що клітковина м'яка. Це вона відноситься до групи пектинів, і вона не подразнює кишечник, а навпаки його заспокоює і паралельно очищає. О, тобто це, ну, я би сказала, навіть король осіннього столу, столу це, власне, наш е, гарбуз. Е, крім того, е, саме оця зміна харчування, вона допомагає організму, е, знаєте, такий якби міні-стрес отримати і е, включитися. Е, тобто це теж якби вона підводить до е, зміни обміну е, речовин. І е, зараз в осінній період дуже гарно будуть іти е, спеції. Тобто кориця, гвоздика, імбир, додані чи в напої, чи в випічку, чи в страви, вони будуть дуже активізувати, в тому числі і обмін речовин, і травлення. Чому це так важливо? Тому що ми зараз менше рухаємося. Як би не було літом, ми, ми більше бігали, ми більше проводили часу на свіжому повітрі, а зараз стало холодніше, особливо коли задощить, або буде падати сніг, або буде морозно, то хтось захоче прогулятися морозцем, а хтось навпаки скаже, ні, я краще там погріюся вдома. І тоді якраз кориця, імбир, вони мають такі властивості активізувати нас, збадьорювати.
Пані Тетяно, я розумію, ви кажете, що ми будемо менше рухатися, ну, але якщо порівнювати наше життя з життям наших бабусь, дідусів, на які ми так дуже часто любимо ссилатися, все-таки в цей період ми продовжуємо активно вести свій спосіб життя, тому що ми ходимо на роботу, наші діти ходять до школи. Тобто, якщо вони мали можливість в цей час більше перебувати вдома, так, тому що вже таких робіт на полі не було, то у нас наш звичний спосіб життя, він триває. Відповідно, нашому організму потрібна енергія. І я так розумію, що з'їсти суп або іще щось з гарбуза Це на довгий час тобі енергії не дасть.
Однозначно.
Тобто нам потрібно щось їсти таке більш поживне, яке би давало нам енергії, сили, наснаги, але водночас не додавало би нам ваги. І це дуже багатьох людей теж дуже турбує в цей період. І ще одне питання, забігаючи наперед, хоча я сказала, що ми майже не змінюємо свій раціон, так, можемо їсти і апельсини, все можна, навіть, навіть ті ж самі кавуни ми можемо їсти сьогодні, і виноград, розумієте, навіть якась взимку.
Угу. Можемо не змінити, так. Угу. Зараз так.
Але ми віддаємо в цей період дуже часто перевагу ферментованим продуктам, консервованим, які ми консервуємо в другій половині літа. Наскільки ці продукти корисні і, можливо, нам потрібно потихеньку від них взагалі відмовлятися?
Давайте по порядку.
Угу.
Щодо першого питання, відносно все-таки ситніших страв, звичайно, нам, які не додають нам зайвої ваги.
Які не додають нам зайвої ваги.
Отут питання в порції. Тобто, наприклад, є, ну візьмемо що? Візьмемо рибу хек і рибу, наприклад, там скумбрію. Скумбрія, звичайно, що вона жирніша за хека. Питання, додасть вона нам ваги чи ні? Якщо сто грам, не додасть. Якщо цілу скумбрію, то тоді ризик, звичайно, збільшується. Те саме із будь-чим, сметаною, маслом, якими більше хочеться, десь на хлібчик намазати, десь в страву додати. Чайна ложка не проблема, столова ложка вже питання ваги. От. І крім того, чому нам і варто зараз їсти більше корисних жирів, тому що це є навіть потреба нашої шкіри. Вплив факторів зовнішнього середовища зараз посилюється. Тобто вітер обвітрює, мороз може так само шкіру, ну, виводити, скажімо, робити більш сухішою.
Угу.
А якраз продукти, які містять, наприклад, багато омеги, вони будуть шкіру відновлювати. І оцей захисний жировий шар, ну, можна сказати, шкірне сало, можна сказати, що просто стан клітин шкіри буде зовсім інакший. І шкіра навіть взимку не буде лущитися, а буде виглядати такою здоровою і свіжою. Із таких ситних і корисних продуктів, ну, я би все-таки радила уникати важкої їжі. Мається на увазі, наприклад, поєднання тих продуктів, які разом погано перетравлюються. Вони викликають не так ситість, як скоріше важкість у шлунку. Тобто, наприклад, я не прихильниця поєднувати велику кількість м'яса і велику кількість тіста. Ну, на зразок там чебуреків і тому подібних речей. А от якщо, наприклад, м'яско і стушити той самий там гарбузик, чи що є з овочів, навіть бурячок зварити, потерти, буде прекрасне поєднання. Тому що м'яско дасть білок, клітковина там з бурячка, з морковки, з будь-яких інших овочів дасть можливість те, що не перетравилося, акуратно вивести, тобто, щоб воно не затримувалося в кишечнику і не, ну, якби не бродило, не отруювало наш організм зайвий раз.
Що зараз ще важливо? Кратність харчування, тому що якщо людина сильно виголоджується, то в неї дуже великий ризик того, що вона потім з'їсть більше або з'їсть те, що потрапляє під руку, що легше, що швидше можна з'їсти. В першу чергу це переважно або щось мучне, або щось солодке. Тому наше завдання готувати трошки наперед. Тушити, варити ті, ті страви лишати на кілька прийомів їжі. Я розумію, що, звичайно, що краще приготувати зараз на зараз, але виходячи з тих умов, в яких ми живемо, ну не завжди в нас так виходить, тому краще мати хоча б ще одну порцію на запас, наприклад, зранку приготувала так, щоб на вечерю ще вистачило. Що стосується другого запитання ферментованих продуктів, ну, восени ще є на полицях навіть та сама пекінська капуста, є ще багато таких овочів, які ще доступні по ціні. Взимку з цим буде скрутніше, тому що переважно вже овочі будуть тепличні, і ферментовані продукти тоді вийдуть просто на саме перше місце, тому що вони доступні по ціні, тому що вони зібрані і перероблені в сезон. Крім того, вони не мають штучних добавок, тому що переважно там консервантом є сіль і, і більше нічого. Ну, тобто може бути кріп, може бути якісь там спеції, чорний перець, але там нема консервантів таких хімічних. І крім того, враховуючи те, що в принципі клітковини в нас взимку потрапляє менше, то ферментовані продукти, капуста квашена, огірочки квашені, хтось помідори квасить, будуть прекрасним джерелом, по-перше, клітковини, а по-друге, самі оці органічні кислоти, які утворюються при бродінні, вони є захисним фактором для нашої мікрофлори. Тобто вони, по-перше, вбивають шкідливу мікрофлору, по-друге, вони створюють хороше середовище для того, щоб наша власна мікрофлора ну, гарно жила, тобто гарно розвивалася у кишечнику. Відповідно, оці ферментовані продукти, наші квашені продукти прекрасно, по суті, поєднуються з усім. Єдиний нюанс – це для тих, хто страждає на гіпертонію, в кого скачуть тиски. Отут треба їх вживати на один раз не більше, ніж сто грам. Чому? Просто тому, що в них багато солі. От. А сіль, як відомо, на себе тягне воду, і за рахунок цього е, оця організм утримує рідину і автоматично тиск підвищується.
Організм утримує цю рідину.
Тобто можна і треба, але дозовано.
Ну, ми сьогодні говоримо про людей, які без якихось вад.
Угу.
Але я сподіваюся, пані Тетяно, що в наступних програмах ми будемо з вами брати якісь такі хронічні захворювання, бо я розумію, що ці ферментовані, наприклад, продукти, вони не тільки для тих, у кого високі тиски, але й для людей, які мають проблеми з нирками, наприклад, їм, напевно, з шлунком, їм потрібно взагалі від них відмовлятися.
Звісно. З нирками, з шлунком.
Я думаю, що ми з вами зробимо ще кілька програм, які будуть стосуватися певного захворювання, і тоді нам розкажете чітко, що можна і що не можна при тій чи іншій хворобі.
Я з радістю.
Ну, а на сьогодні наш час, як кажуть, уже <laughs> так, Збіг. На превеликий жаль, ми не встигли поговорити. Я хочу, щоб ми поговорили з вами про користь або не користь сніданків, і якими вони повинні бути, про користь і некористь каш, наскільки вони потрібні нам чи не потрібні.
О. Мгм.
Ну і, звичайно, зробити величезний акцент на любимій такій страві, продукту, це картопля, з якою ми вміємо готувати різноманітну кількість <laughs> страв, однак наскільки вони корисні, теж великий знак питання, і ми теж з вами про це поговоримо, але вже в інших передачах.
Мгм. Мгм. Домовилися. Ну, теми дуже цікаві, тому я буду рада прийти, розповісти, поділитися своїм досвідом.
Спасибі вам за те, що ви прийшли, на нашим глядачам за те, що були разом з нами.
Мгм.
Хай щастить, будьте здорові, до побачення.